Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Вісник Міндоходів» в Івано-Франківській області. Сьогодні Україна в надзвичайно складній економічній ситуації. А тому, як ніколи, важливо проявляти нашому бізнесу громадянську позицію та відкрито, прозоро, не мінімізуючи, сплачувати до бюджету податки. Однією з таких ганебних форм уникнення від оподаткування є так звана зарплата в конвертах. Обласна комісія з легалізації зарплати в новому складі, яку очолює перший заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимир Семко, оприлюднила результати роботи. В усіх районах і містах області при податкових інспекціях діють гарячі лінії, куди можна повідомити про факти зарплат в конвертах, а отже уникнення від оподаткування, а найосновніше – позбавлення людей соціальних гарантій.
Голови обласної комісії, виконуючий обов'язки начальника головного управління Міндоходів.
Сьогодні органами Міндоходів в області ведеться перевірочна робота так званих ризикових підприємств, на яких з працівниками не оформлені трудові відносини за законом або свідомо занижений до мінімуму рівень зарплати. Як наслідок, з початку року виявлено вісімсот сім неоформлених найманих працівників, вісімсот сімдесят тисяч гривень донараховано податку на доходи фізичних осіб, триста двадцять сім юридичних та чотириста сорок шість фізичних осіб-підприємців підвищили рівень зарплати своїм найманим працівникам, з якої додатково тепер надійшло майже двісті тридцять тисяч гривень податку.
Відповідним. Про затвердження комплексної програми з легалізації заробітної плати Івано-Франківської області буде до внески комісії з легалізації заробітної плати.
Керівник податкової служби Прикарпаття Ірина Столярик концентрує увагу на підприємствах з великими оборотами, де виявляють такі зловживання.
Ми на сьогоднішній день робимо аналіз, детальний аналіз і виявляємо і приділяємо перше за все увагу великим підприємствам. Тобто підприємства, які мають великі обсяги понад мільйон і які мають низьку кількість найманих працівників. На сьогоднішній день можна сказати, що в нас десь є в області біля тисячі підприємств, які мають обсяги більше мільйону, найманих працівників мають менше шести чоловік. Тобто десь видно, що по їхніх обсягах і по їхніх видах діяльності там має бути набагато більше працівників.
Називалися приклади підприємств з оборотами сім-чотирнадцять мільйонів гривень, на яких офіційно оформлено було тільки двоє-п'ятеро працівників і ще й з найнижчим рівнем зарплати.
Приступимо до обговорення. Члени обласної комісії.
Була проведена така акція, відпрацьовано підприємство, яке займається виготовленням котлів твердопаливних, яке показувало у своїй звітності одного найманого працівника і показувало доходи нульові. Відпрацювавши це підприємство разом з нашою податковою міліцією, ми на тій неділі Пропрацювали, зробили перевірку цього підприємства і виявили від тридцяти до сорока найманих працівників. Виявили, що вони отримали доходу більше семи мільйонів, а не показали звітності жодної копійки. Відкрите кримінальне впровадження, зараз здійснюються слідчі дії.
В категорію ризику потрапляють і малі підприємства, де, приміром, кількість касових апаратів перевищує кількість працівників. Сьогодні, коли мовиться про децентралізацію влади та й про соціальний захист людей у нелегкий для держави час, дуже важливо, як наповнюватимуться місцеві бюджети.
Всі ці податки і так зараз залишаються у місцевому бюджеті. Тому всі наші громадяни, всі наші підприємства повинні розуміти, що податок з доходів фізичних осіб залишається в місцевому бюджеті, і ті кошти йдуть на розвиток і на медицину, і на дороги ті самі, де ми говоримо, що нема доріг. І взагалі люди, які повинні розуміти, що роботодавці, що ті, що працюють, що офіційно оформлені трудові відносини – це є майбутнє кожної людини.
Робота обласної та районних комісій з легалізації зарплат триває. З першого липня цього року підвищили ставки акцизного податку на алкогольну та тютюнову продукцію. Встановлені нові мінімальні ціни на алкогольні напої в роздрібній торгівлі. Детальніше в наступному сюжеті. В Івано-Франківській області три тисячі шістсот суб'єктів господарювання мають ліцензії на торгівлю алкогольними напоями. Законом України про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні та законом про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо усунення окремих неузгодженостей норм законодавства регламентовані зміни в акцизному податку на алкогольну та тютюнову продукцію.
сімнадцятого червня по тридцять перше липня цього року включно мінімальна відпускна ціна на одну пляшку горілки ємністю нуль цілих п'ять десятих літри та міцністю сорок градусів встановлена ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Однак з першого серпня вартість даної пляшки, мінімальна вартість даної пляшки горілки становитиме тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Для того, щоб суб'єкти господарювання могли більш чіткіше розібратися в даних цінах, ГУ Міндоходів області розроблена брошура, де проведена градація між ємністю пляшки, міцністю алкогольного напою та вже розрахована мінімальна відпускна ціна алкогольного напою.
Детальна інформація є на сайті Міндоходів в області. За порушення норм закону передбачені штрафні санкції.
Законодавством передбачено відповідальність за порушення норм обігу та продажу алкогольних напоїв. Так, якщо суб'єкт господарювання здійснює продаж алкогольних напоїв за ціною, встановленою нижче мінімальної, до такого суб'єкта господарювання застосовується штраф у розмірі сто відсотків від вартості отриманої партії товару, але не менше п'яти тисяч гривень.
Також збільшився акциз на спирт.
З першого липня цього року змінилася ставка акцизного податку на спирт. З першого липня ставка збільшилася до сімдесяти гривень п'ятдесяти двох копійок.
Е, Таке підвищення ставки акцизного податку не буде впливати на вартість алкогольних напоїв, тому що вироб- встановлені мінімальні відпускні ціни, е, ціни на алкогольні напої, з яких виходить реалізація, ну, ціна реалізації.
В Україні впровадили податок на доходи, які нараховані з депозиту та пенсії, що становлять суму більшу від десяти тисяч гривень. З першого липня дві тисячі чотирнадцятого року набрали чинності зміни до Податкового кодексу України в частині сплати податку на доходи фізичних осіб з процентів по депозитах. Також цього ж часу оподатковуються пенсії більше десяти тисяч гривень.
Підлягають оподаткуванню пенсії та довічне грошове утримання, які виплачуються з Пенсійного фонду України, а також з бюджету згідно з законом, які перевищують десять тисяч гривень. В частині такого перевищення, а також е, пенсії, отримані з іноземних джерел, які відповідно до міжнародних договорів України, які затверджуються Верховною Радою, е, підлягають оподаткуванню або не оподатковуються в країні їх виплати. Також, згідно з законом, підлягатимуть оподаткуванню доходи фізичних осіб у вигляді відсотків, нарахованих на поточний або депозитний рахунок за єдиною ставкою п'ятнадцять відсотків. Базою оподаткування буде сума відсотків, яка перевищує на рік сімнадцять прожиткових мінімумів працездатної особи станом на перше січня поточного року. У дві тисячі чотирнадцятому році ця сума становитиме двадцять тисяч сімсот шість гривень.
Громадянам, яких стосуються такі зміни, не потрібно декларувати ці доходи в податкову інспекцію. Податковим агентом виступає особа, яка здійснює таке нарахування.
Податковим агентом виступатиме, виступатиме сама банківська установа. Тобто громадяни будуть звільнятися від декларування таких доходів. Відповідно, ці гроші будуть надходити до державного бюджету України.
Отож можна вважати, що такі зміни є соціально справедливими. Вони не торкнуться малозабезпечених верств населення. На Прикарпатті тисяча двісті вісімнадцять об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, які підлягають оподаткуванню, Головне управління Міндоходів області надіслало шістсот вісімдесят шість повідомлень рішень на загальну суму більше чотирьохсот сорока семи тисяч гривень податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
До першого липня поточного року органами доходів і зборів було винесено і вручено податкові повідомлення, повідомлення рішення фізичним особам, які сплачують податок на до-, податок на нерухомість, відміни від земельної ділянки. Ми нагадуємо фізичним особам, що сплачувати такий податок потрібно протягом шістдесяти календарних днів з дня отримання такого повідомлення рішення. Відповідно, якщо виникають певні розбіжності між даними контролюючого органу та даними платника податків на основі первинних документів, то органами, кон-, контролюючими органами відповідно до таких документів за місцем реєстрації платника або проживання будуть вноситися зміни, будуть виноситися нове податкове повідомлення рішення та буде перераховуватися новий податок на нерухомість.
І настала пора лісових дарів. На дві тисячі чотирнадцятий рік шістнадцятьом суб'єктам господарювання в нашій області управління лісового господарства видало ліміти на заготівлю лісопродукції – грибів на сорок три тонни, на ягоди і лікарську сировину по пів тонни відповідно. Доходи, отримані від цієї діяльності, оподатковуються.
Доходи, отримані від заготівлі грибів, ягід та лікарських рослин, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. До таких доходів застосовуються ставки п'ятнадцять-сімнадцять відсотків в залежності від суми оподаткування.
Суб'єкти господарської діяльності, фізичні і юридичні особи, які виплачують доходи від заготівлі лісопродукції, виступають податковими агентами. І, відповідно, вони повинні утримати такий податок і сплатити його до бюджету відповідно до діючого законодавства. Якщо ж суб'єкт господарювання, ну, скажімо так, фізична особа, займається торгівлею лісопродукції на постійній основі, вона повинна зареєструватися суб'єктом господарської діяльності.
За підсумками минулорічного ягідно-грибного сезону в області заготовлено майже шістдесят сім тонн лісової продукції грибів, ягід на загальну суму сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Із виплаченого доходу до бюджету сплачено майже сто двадцять дві тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб. Податки на доходи від заготівлі лісової продукції сплачуються до місцевих бюджетів, а отже, ця діяльність допомагає розвитку краю, територій, міст і сіл.
З вами була програма «Вісник Міндоходів». Надіємося на чесність і порядність, відкритість і прозорість у сплаті податків всіх бізнесменів, від маленького підприємця до найтовстосумішого олігарха. Красти у рідного і зубожілого народу, який зараз посилає своїх найкращих синів для захисту незалежності України, а отже і захисту бізнесу, який тут працює, легко кажучи, негідно і ганебно. І тільки ми, здружившись у міцне і вимогливе громадянське суспільство, зможемо не допустити розкрадання бюджету. Всім нам витримки і швидшого миру на рідній землі. До зустрічі!